Знаєте, хто це така? Леся Українка. А це хто? Біла мавпа на білому комоді. Це є комод з масиву дуба. Боковини і кришка шпон дуба йде. Якість бачите. Фасади йдуть дубові. Це йде дуб. Тут з дотяжкою, то зрозуміло. Зліва йде секретна шухлядка, справа йде секретна шухлядка. В шухлядці йде секретна шухлядка. От так легенько покажу. Ось. І тут, от дивіться, дивіться, бачите, не видно шухлядка, я тако нажав. От, і вона є. Значить, в чому тут вся справа? Вага комода приблизно сто десять кілограм, сто двадцять. Він їде тільки в зібраному вигляді до клієнта. Будь-яке місто України, без проблем. І ціна такого комода двадцять дев'ять тисяч гривень рівно. В такому кольорі. Кому треба, ми можемо виготовити. Розмір також можна змінити без проблем, але якість ви бачите. Такі речі беруть люди, які не розуміють. Той, хто не розуміє, перегорне далі. Все, щасливо всім.